Я долучаю до нашого ефіру Романа Безсмертного, українського політика та дипломата. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Кароліно.
Доброго вечора. Отже, давайте розпочнемо з тим, на чому закінчили ми цей текст довгий для наших глядачів. Нобелівська премія миру. На вашу думку, наскільки взагалі всі ці розмови з приводу того, що Трамп просто марить цією Нобелівською премією миру, вони мають під собою підстави?
Ви знаєте, пані Кароліно, я коли починав свою політичну кар'єру і опинився в кабінеті тодішнього прем'єр-міністра України, дуже досвідченого політика Віталія Масола покійного. І от я стосовно того, що Дональд Трамп дуже хоче, так от він мені тоді сказав фразу дуже цікаву, яку я запам'ятав на все життя. Хотіти і могти – це дві великі різниці. Те, що Дональду Трампу не дають спокою лаври Теодора Рузвельта, Картера, президентів, Обами. Я називаю тих, хто отримав Нобелівську премію з президентів Сполучених Штатів Америки. Навіть Альбер Гор, віце-президент. Я вже не кажу державні секретарі, такі як Кісінджер і так далі. Зрозуміло, що Дональд Трамп бажав би, мріє про це, тому що це якби задовольняє його самолюбство. От ви зараз показуєте цю зустріч із бізнесом, де ці, здавалось би, мільярдери, але як вони підхвалювали. І насправді зустріч, яка була присвячена ініціативи першій леді, а була перетворена в те, що кожен виступаючий хвалив, підхвалював, принижувався перед Дональдом Трампом. Тому він може бажати, він може мріяти, але нема таких людей, їх природа не зробила на даний час, щоб вони могли дозволити собі особі, подібній Дональду Трампу, а їх 5 у комісії, щоб вони проголосували за вручення йому Нобелівської премії. До того ж, він дуже часто використовує слово неправди. От на цій зустрічі він неправду сказав тому індусу, який спиною сидить ближче до нас, Пічай, де він його надурив, сказавши про те, що Байден хотів відібрати в нього акції Google. Такого не було. А навпаки, Дональд Трамп шантажував Google і змусив, в принципі, нині сидіти там і вислуховувати різні претензії з боку Дональда Трампа за випадок, який вами прокоментовано, що Нарендра Моді, його співвітчизник, не висловився за вручення Дональду Трампу премії миру. І правда, Дональд Трамп абсолютно ніякого відношення не має до призупинення бойових дій між Індією і Пакистаном. Як не має він відношення й до припинення війни і пошуки миру між Вірменією і Азербайджаном. А те, що в овальному кабінеті було підписано якісь меморандуми, ну так ми знаємо ціну цим меморандумам. І з усіх 5, 6, 7 він кожен тиждень додає ще одну війну, яку він вирішує. То можна збитися із рахунку, але до них він має абсолютно опосередковане відношення. Тим більше, що кожен із цих конфліктів не те, що він не припинений, він принципово на даний час не отримав відповіді. І тут в тому числі й не вина Дональда Трампа, але нічого присвоювати собі не тільки невирішені проблеми, а в принципі в окремих випадках із тих, які він зараховує собі, він ситуацію ускладнив.
Ну, власне, до дати, коли ми дізнаємося, хто ж отримав цього року Нобелівську премію миру, залишилось вже там буквально там менше ніж 2 місяці. Хоча, чи не думаєте ви, що цього року ми взагалі не почуємо лауреата в цій номінації, номінанта в цій категорії?
Ну, такі випадки траплялися, але зазвичай вони були в період війн, що премія не присуджувалася.
Ну, зараз, мені здається, період війн, причому, ну, наша земна куля, вона просто... Ми тут, живучи в Україні, звичайно, що в умовах російсько-української війни дуже сконцентровані на тому, що відбувається у нас, але ж ми не поодинокі.
Ну, в цьому відношенні ви абсолютно праві. Якщо такий крок буде зроблений, це означає, що ці люди визнають, що ми знаходимося в умовах глобальної війни. І це треба тільки так сприйняти, тому що премія не вручалася тільки у випадку глобальних воєнних дій. Тут, можливо, ще інший варіант. В окремих випадках премія вручалась двом і навіть трьом кандидатам, причому іноді було так: людина і дві організації, або дві організації і так далі. Тобто, насправді, підходи дуже творчі. І Нобель, коли на цьому акцентував увагу, тому що це з премій ключова, ну так принаймні вважається у колі експертів, то, власне, не чітко означено, Що має бути? Ну, наприклад, от, є хімік, який отримував премію за дослідження в хімії і премію миру. Ну, один із двох інституцій, бо Верховне управління комісара з прав людини двічі теж отримувало премію. Тому в цьому відношенні це залежить від рішення комісії, від рішення цих п'яти осіб, бо кандидатів достатньо на даний час. Вони не розголошуються, і це вірно робиться, але тут немає недоліку в персонах.
А ви знаєте, пане Романе, мені часом здається, що взагалі от основна мета, з якою Дональд Трамп так марив переобратися вдруге на пост президента Сполучених Штатів Америки, це навіть не помста там своїм попередникам, а це жага до збагачення. От кадри, які ми демонстрували, це його зустріч з представниками Big Tech, так. Ця людина дійсно збагатилась. Буквально днями була інформація про те, що там буквально в один день щось сталося там з токенами, і що він одразу саме за один день заробив грошей більше, ніж за всю свою попередню кар'єру. Це взагалі як сприймати?
Ну, в сьогоднішньому виданні Daily Mail є блискуча стаття, на мою точку зору, гранда журналістики світової О'Ніла, де він розписує, з чого і скільки вже нациганив, бо я не можу використати, пані Кароліно, тут слово «заробив». Він обібрав Intel, він зараз намагається обібрати Nvidia, він добирається вже, щоб виставити рахунки Apple. От, ну, власне, оці, що сидять, це вже ті, хто зобов'язані по життю. І тут треба розуміти, що коли він розповідає, що все це є акції бюджету, акції Пентагону і так далі. До цих акцій він відноситься як до цього літака. Бо літак поставлено на баланс Міністерства оборони, але ж там є умова. По завершенні каденції літак буде передано фонду Дональда Трампа. Так от, оце все, що він зараз обирає людей, які отут сидять поруч із ним на цій вечері, найдорожчій в їх житті, це в кінці кінців опиниться в руках родини Трампа. І це нині обраховується сумою в 2,5 мільярди за 8, за 7 місяців. Ось вам і об'єми, які надбав, нациганив вже на даний час Дональд Трамп. Причому це продовжується. Його поведінку в цьому плані вже чітко охарактеризували. Він не просто не є представником правих політичних сил. Він махровий лівий, більше того, він просто копіює дії Сі Цзіньпіня. Це насправді називається державний капіталізм, коли він, паразитуючи на імені держави, фактично власний карман відбирає власність у ключових компаній Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що вільний світ, демократичний, особливо світ бізнесу, він переляканий. Подивіться, будь ласка, на цих осіб, які були на цій зустрічі. Я вже не кажу, що вони там говорили. Вони весь час підлещувалися, прихвалювали і так далі. На даний час він наклав зобов'язання на того ж самого Тіма Кука, генерального директора Apple, на 600 мільярдів. І зрозуміло, що він з нього не зійде. А оцей ось Цукерберг, який сидить біля нього по праву руку, а по ліву Білл Гейтс, ну то причиною цієї зустрічі стала ініціатива Меланії Трамп щодо організації доступу школярів, студентів, викладачів і учителів до штучного інтелекту. Ідея якби добра. І тут треба подякувати першій леді. Але присутність Трампа просто споганила цю справу, перетворила її в побори по відношенню. І там цифри, які були названі, вони взагалі, те, що пише Financial Times, Daily Mail, ну вони виглядають просто як оббирання цих компаній.
Пане Романе, я вам зараз пропоную зробити невеличку паузу. Ви залишаєтесь з нами. Ми буквально за коротеньку паузу повернемось до роботи в студії. Ще купа запитань і про людину, якої не було за цим столом, але яка, як кажуть, за прогнозами, може стати в світі першим трильйонером. Хто це, дізнаєтесь зовсім незабаром.
Відчуваєш, що ти один, тиснуть з усіх боків. Ваші облікові документи. Ухилянт. Це зачешно. Чи може не знайшов спільної мови з командуванням? Розумію. Наш підрозділ існує вже понад рік. Його сформували ті, хто пройшли війну, здобули реальний бойовий досвід і вирішили об'єднатись, щоб працювати злагоджено і чесно. Ми виросли і ми розширюємось, а отже нам потрібні люди.
Наші вакансії: оператор спеціального призначення, оператор БПЛА, оператор РЕБ, мінометник, водій. А новачки потрапляють до передових навчальних центрів України. Але найголовніше, ти будеш служити серед кращих. Отримуй консультацію та поповнюй наші ряди.
Друзі, дякую за те, що ви разом з нами на каналі Київ24. Ми працюємо для вас в прямому ефірі. Я з задоволенням знову ж таки запрошую до дискусії Романа Безсмертного, українського політика та дипломата. Пане Романе, ви з нами?
Так.
Так, ми з вами зупинилися на тому, з чим, власне, які обтяження <laughs> накладає на деяких представників великого бігтеку, так американського Дональд Трамп, взагалі його політика, на що вона схожа і як він кепкує, як ви зазначили щойно, свого колегу, напевно, що Сі Цзіньпіна, що насправді він не правий, а махрово лівий і так далі. Але от перше, про що хотіла сказати, запитати у вас про людину, якої не було за цим столом. Це Ілон Маск, людина, яка добряче вклалася в кампанію Дональда Трампа, аж раптом вони посварилися публічно, немає сенсу все це нагадувати, всі ми це добре знаємо. От, але і людина, яка, до речі, за прогнозами, я теж таку інформацію зустрічала, що може у 27-му році, якщо він буде і надалі заробляти такими темпами, то стане першим в світі трильйонером. От, як ви вважаєте, чи почуємо ми ще про Маска, чи десь він там накопичує свою агресію для того, щоб потім її вилити, можливо, в якийсь політичний проект?
Ну, ситуація виглядає так, наскільки от я розумію, що не дивлячись на те, що це Дональд Трамп, не запросити ще трьох людей, яких не було, він не міг. Це Ілона Маска, це Дженсінга Хуанга, це Nvidia і Безоса. Ну, не міг він не запросити Амазон.
Безоса теж не було, бачите?
Так. Так от в тому ж і вся справа. Ну, зрозумію, один із них, генеральний директор Хуанг, ну, цей принципово не ходить, коли збирається такий великий загал.
Бо, як кажуть його колеги, він вирішує один на один. Тим більше, що він нещодавно поклав у карман 100 мільйонів, за які купив ліцензії на продажу Китаю мікросхем. Знаєте, де ці мікросхеми опиняться? У Путіна. А потім в ракетах, з яких луплять по нас. Оце така миротворча діяльність цього штемпа на прізвище Трамп. А от двоє інших, ну, про Безоса ніхто писати не буде, тому що це людина достатньо твердих переконань, і він завжди тримає свою позицію. Що стосується Ілона Маска, то він шукає спосіб, як відновити відносини із Дональдом Трампом. Однак публічно він заявив, що він відправив свого представника. Щоправда, я дивився, знаючи в обличчя цих людей, більшість з них, а не було там людини, яка представляла якісь компанії Ілона Маска. Ну, принаймні з тих, кого можна впізнати. Тому невідомо, це правда чи ні, про те, що там хтось був від Ілона Маска. Я вже не кажу про те, що Ілон Маск потроху відновлює свої сили, відновлює компанії, і вони набирають обороти. Тобто, насправді, практика діяльності в уряді нічого доброго для нього не принесла, окрім як конфлікти з Дональдом Трампом і викинуті 200 мільйонів доларів. Ну, це справа Ілона Маска. А у цій ситуації зрозуміло, що розвиток подій зараз і кроки Дональда Трампа з реалізацією такого державного капіталізму, вони будуть наражатися на колосальні удари по економіці Сполучених Штатів Америки. Вчора вчергове надійшла статистика. Пам'ятаєте, він нещодавно намагався, звільнив керівницю департаменту статистики за те, що невірну статистику йому подали. То нинішня статистика ще гірша. Тобто підприємницька активність падає, Америка економічно входить в процес рецесії і навіть дуже сильно падає залученість людей до роботи. Тобто, очевидно, що Сполучені Штати будуть нарощувати безробіття завдяки героїчним крокам Дональда Трампа. Тому очевидно, що репресивна машина буде розкручуватися. І не тільки проти багатих. Це означає, що він буде намагатися добратися і до інших секторів, вирішуючи для себе дві проблеми. Це збагачення І встановлення, ну, адміністративного жорсткого режиму, це я для початку. Хоча його мета, наскільки я розумію, копіювати десь Кім Чен Іна північно-корейського, Путіна і Сі Цзіньпіня. Оце для нього три кумири, з яких він намагається зняти копію і запровадити її у Сполучених Штатах Америки.
Я собі уявляю, якими очима він дивився на парад, який був в Китаї. Він же так любить паради, пам'ятаєте, він намагався теж там цього року влаштувати парад. Це було просто обнять і плакать, як то кажуть. А тут з такою помпою, та ще й така компанія. Як ви кажете, людей, які є його кумирами. От якими очима він взагалі на все це дивиться? Все одно є почуття якоїсь, хай там не політичної гідності, а людської гідності. Що ну, виглядає це так і так дискутується, так коментується, що, можливо, я помиляюсь, але після низки там гучних заяв, після як апогею ця зустріч в Алтриджі, там Аляска, потім європейські лідери до нього приїжджають в Вашингтон разом з українським президентом. І потім оця картинка, де Путін на параді. От якими очима, на вашу думку, Дональд Трамп на все це дивиться, чи не задіває це його почуття хоча б людської гідності?
То, знаєте, пане Кароліно, іноді карикатуристи малюють Бога на хмарці. От на хмарці сидить Дональд Трамп, і він дивиться на всіх людей. Як ото за двома зайцями, як Голохвастов казав. І ежели тот человек подымется так высоко, то он сверху вниз смотрит, дивится, як на миш, ні, як на крис. От приблизно так, словами Голохвастова, можна охарактеризувати погляд Дональда Трампа на людність. Я вже не кажу, я не хочу нікого ображати, але приблизно так він сприймає демократичних лідерів європейських держав. Бо зверніть увагу, кого він приймає і кому симпатизує. Гейдару Алієву, Таїпу Раджипу Ердогану, забув цього сальвадорського новоспеченого моложавого диктатора і так далі. Тобто, причому він же з ними як говорить, скільки ти біля влади? Ну, а Алієв каже, там 18 років. О, ти ділова справжня людина. Там. Таїп Раджип Ердоган, оце справжній керівник. Бо таке відчуття, людина ціле покоління, 20 років біля влади. А Лукашенко, це взагалі приклад, це називають.
От, до речі, от просто з язика зняли. Чи прогнозуєте ви Зустрічі, чи може бути таке, що Лукашенко зустрінеться з Путіним? Ой, господи, з Трампом найближчим часом.
Пані Кароліна, якщо він зустрічається із Путіним, людина, яка визнана злочинцем, кримінальним військовим, то чому не зустрітися з Лукашенком, який не визнаний офіційно, якому не пред'явлено навіть звинувачення в злочинах? Але ж насправді це одні й ті ж статті, тому що якщо брати тему викрадення дітей, то там участь Лукашенка є, ну, звинувачення, які пред'явлені Путіну, і там Лукашенко є якби співзлочинець. Я вже не кажу там тортури, застосування. А це злочини, давності яких немає. Застосування режимом Лукашенка тортур до політичних в'язнів теж доведено. Звідси зрозуміло, що це товариство людей, які можуть бути кумирами, бо я знаю, хто кумир там, тих, хто я називав, він сам називав такими. Ну а Лукашенко – це ж їхній брат-близнюк у цьому відношенні. Тому очевидно, що йому симпатичні ці люди і режим, який вони встановили в державі. І в цьому відношенні треба розуміти, що все це посипалося вже на голову американців. Вони зробили свій вибір.
Але, так, пане Романе, але все ж таки, коли ми кажемо про Америку і таку аж надмірну, як здається, от станом на тепер, владу, яку зібрав свої, сконцентрував в своїх руках Дональд Трамп, завжди тут треба мати на увазі, що все ж таки це найбільш розвинена демократія в світі, країна там гегемон впродовж багатьох десятиліть була, і що та система, яка була вибудована від самого початку, стримувань і противаг, так, що вона нікуди не подінеться, і що от, власне, фільми, на яких ми зростали, коли зростали, бачили, де працюють там всілякі комісії, щойно є хоча б бодай натяк на те, що людина аж надто там президент там, чи політик найвищого гатунку зловживав владою, одразу проводяться якісь там внутрішні розслідування. І там, звичайно, що в кінці хеппі-ендом все це завершується. Отака Америка, до якої ми звикли. Що з нею сталося?
Пані Кароліно, ви ж блискуче сказали. Це ж кіно. От я дуже часто, коли люди про такі речі розповідають, кажу, ви дивилися забагато фільмів. Фільмів про американську армію, про американську демократію. Це фільми. А життя, на жаль, воно набагато складніше. Тут є один тільки вихід і щастя американців в тому, що, як сказали б українці, Дональд Трамп уже достатньо підтоптаний.
і не першої свіжості. Тому зрозуміло, що його дорога дуже швидка. Я йому бажаю здоров'я, але розумію те, що поки що лідером був лише Картер, який прожив 100 років. Всі інші насправді долали цей шлях дуже складно. І ще раз кажу, я йому бажаю здоров'я, але я бажаю, щоб Америка як можна швидше позбулася цього президента, бо насправді тут говорити про механізми, які ви зачепили, можна буде хіба що після виборів до Конгресу, Палату представників і Сенат 2026 року, ну якщо Трамп їх просто не сфальсифікує чи не провалить, бо все до того йде. І збільшення округів для республіканців і так далі. Хоча якщо він зачепить цю частину серйозно, то він точно впаде. Ну і, на моє переконання, він уже заробив на імпічмент, тому що рішення, які прийняті, вони явно впираються в порушення Конституції Сполучених Штатів Америки, зокрема депортації людей, дітей, які громадян, які народилися і натуралізувалися по народженню в Сполучених Штатах Америки. Такі випадки є, тим більше, що сам документ цьому суперечить. Це дуже серйозна підстава в порушенні прав людини. І тут Конгресу наступному, і Палаті представників, і Сенату, в залежності від того, як там буде завершаться вибори, буде над чим працювати. Однак тут є інша справа. Справа в тому, що на початку ви почали говорити, я дякую вам за те, що відчувається запах війни, глобальної війни. Оця позиція ізоляціоністська, яку Трамп всіяко лобіює в Америці, це означає, що демократичний світ, він позбудеться партнера в кінці кінців, якщо цим курсом буде йти Америка. А це дуже небезпечна річ, тому що Європа опиниться один на один з великими монстрами, такими як Китай, Росія, Іран, Північна Корея і так далі. І тут навіть вперта, завзята, героїчна битва Збройних сил України і Сил оборони Ізраїлю, вони не дозволять утримати тиск цих гігантів, які нині кучкуються навколо Росії і організовуються вісь зла. І тому політика Трампа ось чим небезпечна. І цей ізоляціонізм, він насправді може привести до того, що війна прийде на поріг американців. А вони до цього не готові. Вони не знають, що таке воювати. Вони воювали де-інде, тільки не вдома.
Тим більше, виходячи з того, що зараз виробляється в Сполучених Штатах в Пентагоні, який перетворюється просто в жандармерію. Це армія, яка ніколи не воювала з власним народом. Тепер вона патрулює вулиці. Розумієте, це дуже небезпечна річ, коли люди, призвані захищати вітчизну, виходять на вулицю і починають глумитися над громадянами. Це недопустимі речі. Це порушення честі офіцера, солдата, який прийшов служити своїй вітчизні, а не займатися кримінальними злочинцями, наркоторговцями і так далі. Для цього є поліція, для цього є кримінальний розшук і так далі. Знаєте, пані Кароліно, люди життя віддавали, щоб відмежувати захисника вітчизни від того, хто займається злодіями. А це прийшло і розказує, що, значить, армія повинна лупити кийками протестуючий народ. Ну, так хіба що поступають людожерські режими Африки в нинішній ситуації окремі. Але цивілізований світ за це вже забувся. Що таке армія, яка воює проти власного народу? І коли переіменовується Міністерство оборони, Міністерство війни, то треба зрозуміти, а з чим він хоче воювати? Він же не хоче воювати ні з ким, він каже, що ми звідси підемо. То для чого ти утворюєш Міністерство війни? Щоб воювати проти власного народу?
Для того, напевно, щоб підкреслити те, в який особливо важкий час він опинився на посаді президента, коли кругом війни, а...
Во-во-во, отак роблять всі диктатори. Вони спочатку розказують, що все, кінець, і треба сконцентрувати сили в одних руках.
Так. Пане Романе, я безмежно вдячна за те, що ви знайшли для нас час. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був з нами на прямому зв'язку. І я сподіваюся, що ми будемо робити такі зустрічі, розмови регулярно.